Вже сімдесят п'ять років у Рівному діє підприємство, де переважно працюють інваліди по зору, незрячі люди. Наразі Рівненське учбово-виробниче підприємство Українського товариства сліпих спеціалізується на виготовленні щіток, малярних пензлів, спецодягу, текстильних виробів, сільськогосподарського інвентарю. Свою діяльність У В П УТОС почало у листопаді тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. В ті часи це була лише друга така структура на заході держави.
Починало наше У В П, як і більшість тогочасних молодих виробничих підрозділів товариства, з виготовлення найпростіших виробів, що для свого випуску не тип-, не потребувало ніякого обладнання, окрім робочих рук. Це були, зокрема, так звані сітки, авоськи, щіткові вироби, пошиття ватних ковдр. А виробничі дільниці і гуртожиток знаходились у старих приспособлених приміщеннях. Транспортним засобом служила пара коней.
З часом підприємство розвивалося, з'являлася технічна база, зростали виробничі потужності. Для працівників почали будувати житлові багатоквартирні будинки, культурно-побутові приміщення.
Підприємство в кінці вісімдесятих років випускало досить технологічні вироби і мало постійне державне замовлення на такі вироби, як кроненкорка, мюзле, деякі види щіток, і така продукція мала збут в багатьох містах України. А по кооперації з рівненськими заводами ер зе ве а, «Газотрон», «Радіозавод», ер зе те а, «Рівнесельмаш» на підприємстві випускали різні види електропроводок спеціального призначення, катушки та запчастини електротехнічного призначення, тару із картону.
Наразі на підприємстві працює сорок чотири робітники, з яких тридцять два мають інвалідність по зору. Це чоловіки та жінки різних вікових категорій, які готові навчати нових людей. Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, У В П УТОС виповнюється сімдесят п'ять років. Тож, попри складну ситуацію в країні, всі причетні до діяльності підприємства вирішили відсвяткувати цей день.
Кожен з вас на своєму місці – це маленький герой, тому що ви переборюєте обставини кожного дня. І е, ми довго шукали ту національну ідею, а вона дуже проста. тридцять років ми йшли, щоб знайти її сьогодні. І ідея національна в тому, щоб робити те, що можемо там, де ми є. І повірте, від кожного в цьому залі залежить. Залежить перемога. І е, я вас дуже прошу, е, усвідомте це, що від вас кожного залежить перемога.
До слова, у суботу, третього грудня, відзначатимуть Міжнародний день людей з інвалідністю. Його головна мета – привернути увагу до рівних прав та можливостей всіх громадян без виключення.